Доброго дня усім! Мене звати Дмитро, я є засновником клубу Lehonkovykh, і основна наша мета – це підтримувати любителів бігу, спортсменів професійних і в цілому розвивати легку атлетику. Але сьогоднішній день я б хотів би донести одну із проблем, яка є, яка болить в нас. І це б хотілося, щоб ця проблема якимось чином вирішилася. Це Тернопільський стадіон. На сьогоднішній день там жахливі умови для тренувань, там нема відкритих туалетів в той час, коли ти хочеш позайматися. Доріжки бігові в стані, що просто е, страшно привезти туди людей, і щоб дітям було дійсно приємно там тренуватися, щоб воно надихало, щоб ця атмосфера була, щоб дітям було дійсно хотілося тренуватися. Але на сьогоднішній день ситуація зовсім інакша. Погані доріжки, вони заставлені е, банерами. І це все зводить до того, що нема наяв... належних умов для тренувань. Це величезна проблема, яку б я б хотів би донести до місцевої влади, щоб ця проблема вирішилася і все ж таки були належні умови для молодих дітей, для нашого майбутнього, яке би здорова нація, це наше основне, це фундаментальні речі, які потрібні просто для елементарної нації. І давайте вирішимо цю проблему. Якщо ти дивишся це відео, поширь так місцеву владу, бо мовчання – це є та причина, чому сьогодні Тернопільський стадіон в такому жахливому стані. Тому давайте змінювати цю ситуацію разом. І все починається від маленьких кроків. І саме зараз ти можеш це зробити. Дякую.